Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні у даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Котлета на крипті». Це експеримент, друзі, де ми разом з моїми глядачами, разом з моїми підписниками рішили, вирішили проінвестувати в високоризиковані монети і подивитися, що з цього вийде. Тобто в нас є список монет, це сорок одна монета, так? І ми інвестуємо кожну неділю, є стратегія. І якщо ви хочете дізнатися більш детальніше, друзі, то в нас є плейлист на моєму каналі, називається «Котлета». Там з самого початку можете включити саме перше відео, я думаю, вам буде цікаво дізнатися. І, друзі, ось така в нас стратегія, тобто сьогодні ми продовжимо покупку цих монет, розберемо деякі графіки, розповім свої думки. Но перед тим, як ми почнемо, обов'язково рекомендую вам все ж таки підписатися на мій YouTube канал, підтримати українське. Ну і, звичайно, телеграм-канал є, там уже більш конкретної інформації для себе знайдете. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Так, переходимо до таблиці. Ви її знайдете в телеграм-каналі. І дивіться, у нас є стратегія, є графік інвестицій. Ми будемо інвестувати до травня місяця, тобто в нас розподілені кошти. І ми будемо купувати помаранчевий список, тобто ми набираємо кожну неділю різні монети. І сьогодні в нас буде перша монета, яку ми будемо купувати, це монета Dodo. Тобто почнемо з неї. У нас залишилася сума сорок доларів загальна, ми проінвестували уже вісімдесят п'ять доларів в неї, так? І залишилось на сорок доларів. Сьогодні будемо купувати на десять доларів. Вона займає три відсотки від капіталу. Ну і, до речі, давайте зараз вам покажу наш загальний портфель. Так, переходимо на крипторанк і дивіться, ось наші загальні інвестиції. Наша загальна сума проінвестована була з самого початку чотири тисячі сто тридцять доларів. Завдяки тому, друзі, що ми заробили на монеті Bonk п'ятнадцять іксів, зафіксували, так? Давайте я навіть покажу графік. Зараз відкрию вам графік монети Bonk. Ми в неї інвестували, ми забрали прибуток від неї, і ми той прибуток, ми його розподілили на інші монети. Ось так виглядає графік монети Bonk. Тобто ми купували, друзі, можете подивитися на історії, на відео ми купували ось тут. Тобто ми накопичували, наша середня ціна була ось тут, і ми, нам вдалося зафіксувати п'ятнадцять ікс. Так? Чи буде летіти далі монета, нас уже сильно не цікавить, бо зараз все ж таки фаза накопичення, і завдяки тому прибутку ми зараз купуємо більше монет, і в нас є така, можна сказати, диверсифікація більша. Так? Загальний портфель наш виглядає ось так, тобто ми сьогодні в профіті вже, якщо від чотирьох тисяч відняти сім тисяч, то це приблизно три тисячі доларів чистого прибутку, бо тут трошки неправильно буде воно, бо ми ж вже інвестували в нові монети. І ось так виглядає наш загальний портфель, тобто ви бачите ось ці шиткоїни, мемкоїни, так, тобто це високоризикований проект, друзі, високоризиковані монети, які ми інвестуємо. І давайте переходити до купівлі. Перша це буде монета Dodo, давайте зараз її купимо. Так, переходимо до купівлі. Дивіться, ми маємо купувати на десять доларів. Так, давайте купимо прямо по маркету, зараз виберемо Market, виберемо десять доларів. Давайте ось так напишемо і нажимаємо купити. Поки там виконується ордер, давайте перейдемо до графіку. Ось так виглядає її графік. Середня ціна купівлі в нас, середня ціна накопичення одинадцять центів. Тобто ми сьогодні вже в невеликому профіті. Тобто зараз монета Dodo знаходиться в накопиченні. Найближчі зони, якщо провести навіть Fibonacci від самого хая до лоя, якщо ось так провести, то найближча зона це приблизно рівень нуль п'ять, перша зона фіксації, тобто це консервативна зона. І така більш так, також консервативна це зона нуль шістсот вісімнадцять, тобто це перший рівень. І якщо подивитися від сьогоднішніх, тобто від нашої середньої ціни, це буде приблизно вже десять ікс. Ну, звичайно, ми з вами ждемо більші цілі, тобто у нас по проекту йдуть вищі цілі, тобто ми сюди десь чекаємо монету, і буде така зона, тобто або тут, або тут, друзі, ми заберемо вкладені кошти. Тобто будемо дивитися вже по ситуації, як буде кожна монета рости, це вже трошки пізніше, мабуть, в цьому році або вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми поки що зараз у фазі накопичення. Так, переходимо в історію ордерів і бачимо, що в нас виконалось п'ятдесят вісім і дев'яносто дев'ять монет. Покупку ми зробили, йдемо, рухаємося далі. Наступна монета це T L M. Також купуємо її сьогодні на десять доларів. Давайте швиденько це зробимо. Монету T L M також купуємо на десять доларів, вибираємо давайте десять баксів, нажимаємо купити. Йдемо, переходимо до графіку. Дивіться, ось так виглядає її графік. Середня ціна накопичення монети T L M це в нас приблизно нуль одинадцять. Тобто ми зараз в невеликому профіті також по цій монеті. Також монета знаходиться у фазі накопичення, і якщо відключити логарифмічний графік, то виглядає взагалі як якийсь скам. Так? Тобто <laughs> оце ось так виглядає графік її. Ну, я завжди використовую логарифмічний графік, мені так більш зручніше. Ну і зони, куди може прийти ціна, це звичайно прикриття ось цього імбаланса, тобто це як мінімум, друзі. Якщо ця монета навіть буде скамом, то монети завжди приходять на бичому ринку, тобто в ці зони. Це якщо буде альтсезон, так? І в цих зонах можна забрати вкладені кошти, якщо ви хочете найменше ризикувати і більш, більше такий консервативний варіант інвестицій для себе вибрати. Звичайно, саме краще це коли монета робить два ікса, ви забираєте вкладені і просто собі чекаєте там ту зимуните. Але по цьому проєкті, у нас по проєкту Котлета, наша ціль це чотириста тринадцять тисяч доларів. Ну, звичайно, чи вдасться нам це зробити, звичайно, покаже тільки час, так? Я думаю, ви це розумієте. Сума інвестицій у нас чотири тисячі доларів і ціль у нас чотириста тисяч. Чи вдасться нам це зробити? Мені також цікаво і я думаю, вам цікаво. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити і дочекатися, що буде з цим експериментом в кінці. І переходимо далі, друзі. Давайте наступна монета, яку ми сьогодні купуємо, це монета High Street. Це монета також з ігрової індустрії. Купуємо на десять доларів. Так, переходимо давайте нижче, нажимаємо десять доларів, нажимаємо купити.
І бачимо, вийшло у нас шість з половиною монет. Середня ціна накопичення у нас це приблизно один долар тридцять три цента. Ми бачимо сьогодні невеликий профіт, тобто десять доларів профіту, дванадцять відсотків. І давайте перейдемо до графіку. Ось так виглядає її графік. Ось ця вся зона, давайте я зараз відмічу, друзі, ось ця вся зона. Ось ця вся зона – це фаза накопичення. Монети дуже часто виходять із фази накопичення приблизно через сімсот-вісімсот днів. Це я вже, вже також робив аналіз на історії. Сьогодні у нас монета знаходиться шістсот вісімдесят днів в зоні накопичення. сімсот п'ятдесят днів це буде в квітні місяці, і вісімсот днів це буде у нас приблизно буде червень місяць. Тобто є ймовірність, що монета вийде із фази накопичення у червні місяці. Подивимося, як це відпрацює на історії, це мій прогноз, так, мені також це цікаво. Тобто ось такий сценарій можна очікувати найближчим часом, можливо, на найближчий рік. Подивимося, як це реалізується, і цілі по цьому проекту, звичайно, в мене також тут набагато вище, тобто оновлення ось цього хая. Тобто від своїх хаїв монета впала на дев'яносто вісім відсотків, друзі. Звичайно, тут було страшно купувати, але коли бачиш фазу накопичення, вже немає такого страху. Тобто, я думаю, друзі, що ось ці цілі, навіть ось ця зона приблизно вісім доларів, це як мінімум монета на бичому ринку може показати. Монета не скамова, це монета дійсно з великим потенціалом і може показати навіть більше, ніж двадцять іксів на бичому ринку. Це, звичайно, прогноз, наші очікування, але побачимо, як воно буде. Йдемо далі, рухаємося далі по списку. Це монета Casper, це окремий блокчейн. Давайте купимо сьогодні на десять доларів. Так, монета Casper сьогодні коштує три цента. Давайте її купувати на десять доларів. Нажимаємо, купуємо по риночному ордеру, тобто маркет. І переходимо до графіку. Але перед тим давайте подивимося. Середня ціна це у нас три з половиною цента. І сьогодні бачимо просадку. Тобто це одна з монет, друзі, яка в нас показує просадку по портфелі. Сьогодні мінус шість відсотків загально. Так, і переходимо до графіку. Ось так виглядає її графік. Монета високого ризику і потенціал, звичайно, тут також великий, маленька капіталізація, але й ризики також відповідні. Я думаю, ви це також розумієте, друзі, так? Монета також знаходиться у фазі накопичення, тобто ось ця фаза приблизно вже також сімсот днів після бичого ринку, і є ймовірність, що вона може найближчим часом оновити ось ці свої лої. Монета найближчий лой це приблизно в два цента, і вона може оновити ось цей лой. Тобто, якщо у нас зараз найближчим часом буде корекція по криптовалютному ринку, монета може оновити лой і можемо побачити її набагато нижче. Тому рекомендації не купувати на всю суму одразу і мати якісь кошти на усереднення цього проекту. Тобто, я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Ідемо, рухаємося далі по списку. Наступна монета це M-Box, також монета з ігрової індустрії. Монета M-Box сьогодні коштує тридцять два цента. Давайте її також купимо на десять баксів. Нажимаємо купити.
І давайте переходити одразу до графіку. Вийшла в нас тридцять одна монета, переходимо до графіку. Ось так виглядає графік, вона на хаях була в районі п'ятнадцяти доларів. Спускалася вона зараз на свій лой дев'яносто вісім відсотків, тобто дуже сильна корекція. Як бачите, я раніше робив аналіз, думав, що це буде її остаточне дно, тобто тридцять сім центів це було дно по монеті. І бачите, в чому, в чому основна суть, друзі, накопичувати монети поступово, тобто не купувати на всю суму одразу. Представте, що ви купили ось тут одразу на всю суму, ви б вже бачили зараз, звичайно, просадку по цій монеті. Тому накопичення поступово це дуже важливо, важливо для вашої стратегії. Тобто тут купили, тут купили, тут купили на маленькі суми, так? Поки монета знаходиться в фазі накопичення, поступово собі купуйте, і ваша середня ціна буде найближча до дна, тобто до донних значень. Це також зрозуміло. Цілі по цій монеті це, це також приблизно долар вісімдесят від сьогоднішніх, тобто це я таку консервативну ціль вам розповідаю. Це приблизно від двох до чотирьох доларів. Це консервативні цілі, а більш глобальніші, якщо монета покаже дуже сильний ріст, то це може, звичайно, бути набагато вище, це п'ятнадцять, сорок і сто доларів. Тобто з цим зрозуміло. Рухаємося далі. Давайте наступний проект, який сьогодні будемо розбирати, це монета Alice. Давайте її купимо також на десять доларів. Монета Alice сьогодні коштує долар двадцять центів. Монета Alice сьогодні торгується по долар двадцять центів. Давайте також зробимо покупку на десять доларів, нажимаємо купити. І бачимо, одразу зараз виконується наш ордер на купівлю. Вийшло в нас вісім монет цілих. Переходимо давайте до графіку. Ось так виглядає її графік. Я її пам'ятаю, на бичому ринку вона дуже сильно пампилася. Сьогодні вона двадцять вісім доларів був хай в неї, і вона коректувалася від своїх хаїв. Якщо подивитися, то це приблизно дев'яносто сім відсотків. Тобто це дуже сильна корекція. Монета, якщо глобально дивитися, то вона також знаходиться в якійсь фазі накопичення. І вона торгується сьогодні по тій ціні, яка була, можна сказати, два роки назад. Тобто це дві тисячі двадцять другий рік, точніше півтора року назад. Сьогодні її така сама ціна. Якщо провести Fibonacci від самих хаїв до е, ціни лістингу, тобто ціна лістингу була в районі десяти центів, і подивитися на Fibonacci, то бачимо, що тут деякі зони відпрацьовували себе, тобто це рівень нуль п'ять по Fibo, він тут, бачимо, відпрацював, далі пробився, і шістсот вісімнадцять, від шістсот вісімнадцять також була якась зона підтримки. Тобто можна рахувати, друзі, що рівні нуль п'ять, нуль шістсот вісімнадцять це є рівні накопичення крупним капіталом. Звичайно, якщо монета буде не скамом і дійсно захочуть її пампити на наступному бичому ринку, то, звичайно, цілі там набагато вище йдуть, чим тридцять доларів.
Ми ж, ми ж, звісно, і по нашому проекту очікуємо, що монети будуть набагато вище попередніх своїх хаїв. Рухаємося далі, і наступна монета — це проект сі дев'яносто вісім. Я думаю, ви також за нього чули. Так, переходимо до купівлі, також купуємо сьогодні її, цю монету на десять доларів, нажимаємо купити. Вийшло у нас тридцять шість монет. Середня ціна нашої купівлі накопичення — це приблизно шістнадцять центів. Сьогодні бачимо, друзі, що монета також показала вже шістдесят доларів чистого профіту, тобто сімдесят відсотків прибутку. Графік в неї виглядає по бичі. Бачимо, що лої тут постійно повишаються і є ймовірність того, що ми можемо оновити найближчим часом зону тридцяти семи — тридцяти восьми центів, тобто зняти ось тут ліквідність. Коректувалася вона від своїх хаїв до мінімальних значень дев'яносто вісім відсотків. Тобто ви бачите, друзі, що дуже багато монет коректуються, шиткоїнів коректуються на дев'яносто вісім — дев'яносто сім відсотків від своїх хаїв. І ця монета не виключення, також дуже сильна корекція, але фазу накопичення ми з вами спостерігаємо. Так? Переходимо далі. Наступна монета — це ві ес ем, це шиткоін, мемкоін. Називається вона Wall Street Memes, і проблема в тому, друзі, що е, зараз торги по ній припинилися на біржі M E X Global, так? Тобто її не можна купити. Е, значить, будемо купувати якусь другу монету, так? Тобто бачимо, що вже е, мінус одна монета, так, друзі? Це криптовалюта, тут може бути все, що завгодно. Подивимося, може торги знову відновляться, будемо дивитися по ситуації. І наступна монета, остання на сьогодні, це монета G F O L, тобто це монета з ігрової індустрії. Також будемо купувати її сьогодні на двадцять один долар. Монета G F O L сьогодні торгується по три цента. Переходимо давайте до купівлі, вибираємо двадцять один і нажимаємо купити. Так, ордер виконався, вийшло у нас шістсот вісімдесят три монети, і давайте перейдемо до графіку. Ось так виглядає її загальний графік, тобто монета як вийшла, вона від своєї зони виходу вже зробила вісім іксів профіту. Так. Сьогодні бачимо, що монета зараз найближчим часом вона коректується. Тобто зараз монета вже, скоріше всього, буде в корекції йти, так, і найближчі зони, де можна її також прикупити, тобто зона такого перенакопичення, перерозподілення, це було від, від одного цента до двох центів. Тобто тут бачимо, можемо побачити якусь реакцію від цієї зони. Тобто можемо побачити якусь реакцію, бо тут дуже часто накопичувалася ціна. Ну, якщо провести Fibonacci, друзі, від самих лоїв до хаїв, то це приблизно зона буде якраз п'ятнадцять центів, зона по Fibonacci нуль п'ять, так, рівень. Думаю, всім зрозуміло. Ось такі покупки ми сьогодні зробили. Нагадую, друзі, що це є експеримент. Я не знаю, що буде із цими монетами на дистанції. Це високоризиковані монети і це не фінансова рекомендація. Тобто ризики, якщо ви хочете повторювати, ризики берете тільки на себе. А зараз дякую вам всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати свіжі відео. Звичайно, телеграм-канал. Бажаю вам всім профіту і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі, друзі!